Що таке фіброміома матки і чим небезпечний цей діагноз?
Ну, по-перше, якщо вона збільшується за рік в чотири і більше рази, то це може бути онкопатологія, злоякісне новоутворення, яке потребує оперативного втручання. По-друге, якщо вона розташована в порожнині матки, це може призводити до таких клінічних проявів, як болі під час місячних, кровотечі, безпліддю. Відповідно, підслизові, тобто міоми, що розташовані в порожнині матки, повинні бути своєчасно прооперовані. Якщо міома матки розташована біля сечового міхура або позаді матки біля прямої кишки, і вона великих розмірів, вона може впливати на цей орган і давати такі негативні симптоми, як закреп, якщо міома розташована між маткою і прямою кишкою великого розміру, або давати часте сечовипускання, нетримання сечі, або навпаки затримку сечі, якщо ця міома розташована в матці великих розмірів біля сечового міхура. Крім того, деякі міоми можуть давати тазовий біль. Тобто, коли під час місячних, де скорочення матки, може зажиматися судинка і виникати гострий біль, що потребує або оперативного втручання, або призначення якихось медикаментів.
Оксфорд Медікал.